Дуже страшно людям втратити своє єство, свою свідомість в усвідомленні і в пробудженні. Мов людина втрачає своє я під час пробудження. Перебувати в цьому стані ніяких ризиків не несе, окрім того, що твоє життя стане набагато краще, ніж воно було. Хтось каже, що замість мене в мені з'явиться якась інша людина, яка перестане спілкуватися зі своїми рідними, яка позабуде все там свої навички якісь, все, що він знав до цього, але ніхто не з'явиться, ніхто замість тебе не з'явиться в тобі. Те, про що я кажу, це вже в тобі існує. І існувало воно в тобі ще до твого народження. Ти не втрачаєш себе, ти начебто наводиш фокус. Картинка, яка з'являється а, після того, як ти починаєш перебувати в стані навіть усвідомлення, вона стає набагато чіткішою. Ти нікуди не зникаєш. Твій фокус наводиться, і картинка, вона стає набагато чіткішою. Ти краще бачиш механізми влаштування цього життя. Ти бачиш себе, ти знаєш, яким ти є. І відчуття повного кайфу від свого життя. Ти не перестаєш любити своїх близьких. Ця любов переходить зовсім на інший рівень. Вона поглиблюється, вона розширяється. Ти не забуваєш про своїх батьків, ти не забуваєш про своїх дітей. Ти, ти починаєш краще до них відноситися, ти починаєш бачити їх вузли, ну, я маю на увазі якісь внутрішні їх проблеми, переживання, чому вони відчувають саме так. В цьому стані знімаються ці всі питання, і ти те, що ти уникаєш конфліктів, вони просто розв'язуються на самому початку, вони не доходять до того етапу, коли треба взагалі щось з'ясовувати. Твоя любов до твого партнера стає набагато глибше, ти проявляєш більше заботу, ти відчуваєш, коли необхідна твоя підтримка людині, твоїй близькій. А з дітьми. З дітьми це взагалі особливо в період, коли діти живуть з вами, коли ви їх виховуєте. Це дуже корисна навичка усвідомлення. Бо усвідомлення само по собі – це навичка. Пробудження – це вже наступний такий етап, наступний рівень пізнання світу, визнання світу, прийняття світу. А усвідомлення – це доступно кожному, і кожен може цю навичку розвити, і вона дуже суттєво покращує життя. Але ви навіть в пробудженні, навіть в просвітленні ви нікуди не зникаєте.
Ви просто стаєте собою, тим справжнім, тим, яким ви були сплановані, з тим набором якостей, талантів і всього-всього, яким ви були створені Всесвітом, ви починаєте жити. Ви перестаєте собі забороняти, ви перестаєте бути заручником якихось правил, соціальних норм, не в плані тому, що ви починаєте антисоціальне життя, вам немає необхідності. Людина, яка а, пробуджена, яка в усвідомленні, вона не є агресором в цьому світі, вона є більш созідаючою і людиною, яка творить. Бо такими ми були з самого початку задумані. Задумані тими, щоб реалізувати всі свої таланти, свої потреби, свої бажання. Чомусь людина перебуває в дуже глибокому страху. І навіть коли ти кажеш, що неможливо те, щоб ти зник, і замість тебе з'явилася інша людина, неможливо, ти залишаєшся, просто змінюється твій погляд на життя. Ти згадуєш себе, ти згадуєш, який ти є насправді. Дуже страшно чомусь людині втратити те, що він має. Я маю на увазі а, ці шаблони, нав'язані а, структурою, системою, соціумом. Бо що це дає? Це ілюзія контролю свого життя. Чи, може, ти вважаєш, що так ти захищений і так ти більш реалізований, але, як правило, ти не знаєш навіть, чого сам хочеш. Істинно, що ти хочеш. Не те, що тобі нав'язано, там, сім'ю, дітей, успішний успіх, а насправді, чого хочеш ти. З самого дитинства нам нав'язують якісь моделі поведінки, нав'язують якісь моделі розвитку тебе як особистості. І мало хто, дуже рідко, коли дозволяють дитині обирати свій шлях, свої бажання реалізовувати. Бо так, це навчено і це передавалося там з покоління в покоління, бо в цьому закладено виживання. Коли ти розумієш, що тебе очікує в подальшому, впродовж всього життя, ти знаєш, що ти підеш в дитсадок, підеш в школу, далі інститут, можливо, робота. Якщо ти знайдеш стабільну роботу, то ти пропрацюєш на неї дуже багато років, когось зустрінеш, заведеш сім'ю, заведеш дітей і, і ляжеш в ящик. І в останню мить свого життя стовідсотково зрозумієш, що все, що було, було грою. І всі чіт-коди, всі підказки у тебе були, але ти про них забув. Ти настільки сильно залучився в цю гру, що забув що ти не персонаж гри. В останню мить свого життя стовідсотково зрозумієш, що все, що було, було грою. І всі чіт-коди, всі підказки у тебе були, але ти про них забув. Ти настільки сильно залучився в цю гру, що забув, що ти не персонаж гри. Ти той, хто знаходиться за а, монітором, і що все перед тобою – це гра. І ти можеш обирати, яке життя прожити. Ти можеш обирати, ким бути. Але ти цього не зможеш згадати до останнього подиху, якщо зараз не почнеш згадувати. Це не той шлях, який можна вважати дуже легким. Це той шлях, який потребує не так, як зусиль, а відмови. Відмови від того, щоб відповідати стандартам, не бути вірним собі, бажання бути справжнім. Лише це запускає механізм, який розгортає перед вами безліч варіантів розвитку вашого життя. Не просто ви стаєте цим гравцем, у якого від його вибору залежить, як <laughs> кожна гілка буде розгортатися. Ви будете напевно знати, який шлях обрати, який вибір зробити, щоб досягти результату свого, якого ви бажаєте. І це не казки про успішний успіх, це істина і закон Всесвіту.